На прийдешньому автосалоні в Женеві компанія KIA представить друге покоління хетчбека CEE'D. За допомогою нововведень, які торкнулися як екстер'єру, так і внутрішнього оздоблення автомобіля, корейці планують збільшити продаж і мало не пройти в преміум-сегмент. П'ятидверний хетчбек, до оригінального дизайну якого претензій не було, серйозно змінився, ставши сучаснішим і привабливішим. Так, автомобіль знайшов нову радіаторну решітку збільшених розмірів, великі передні фари, іншу окантовку противотуманок. Тепер автомобіль схожий на більшість своїх побратимів-конкурентів по класу. В його рисах можна побачити і Ford Focus, і Opel Astra. Що стосується профілю, то тут очевидних змін зазнала поясна лінія кузова і кут нахилу стояків. Ззаду з'явився новий бампер, а патрубок вихлопної системи став істотно більшим. Загалом машина стала виглядати більш спортивною. Колісна база автомобіля залишиться низинною, при цьому CEE'D стане довшим, ширшим і нижчим за свого попередника. Точних даних про габаритні розміри новинки поки немає, так само як і про двигуни, якими буде оснащуватися хетчбек. Очікується, що у продажу новий KIA CEE'D з'явиться вже в середині поточного року. Ціна на автомобіль поки тримається в секреті.